Здравствуйте, друзі! Моє ім'я Володимир Гольдштейн, я з Чикаго, я там журналіст, радіоведучий, займаюсь інопланетною галуззю. Це може дуже для когось таке дуже особиста сфера, але це так, і при цьому я серйозний журналіст та радіоведучий. Зараз я буду як експерт у цій галузі, тому що я можу вам щось дуже цікаве, на мою думку, дуже цікаве розповісти особисто про себе, а ви вже будете вирішувати, чи це справжнє цікаве для вас чи ні, але історія була справді містична для мене. Це не секрет вже, що я спілкувався з контактерами, з дуже серйозними контактерами, у яких дуже багато людей, які слухають їх на каналах різноманітних. І один з цих контактерів, я не буду називати ім'я, розповіла ця жінка, розповіла мені, що декілька років тому, це було 2 чи 3 роки тому, улітку в мене був справжній фізичний контакт, але пам'ять про цей контакт була заблокована. Вони поставили їм така штучка, називається мікрочип, яка потім вона мімікрує по тканини тіла, і вже ніякими нашими пристроями неможливо з'ясувати, що це таке. І вони спеціально це поставили, щоб цей пристрій, цей мікрочип, він блокував пам'ять. Тому що я ще не був готовий у той момент, у той час до того, щоб пам'ятати усе, що відбулося. І зараз сказала той контактер, моя ціль там зробити деякі такі духовні речі, і після цього я вже згадаю усе все це, буду згадувати вже, буду пам'ятати про цей контакт. І вони це зробили, тому що, як це, у прошлих інкарнаціях я був інопланетянином, в мене був такий духовний контракт, що вони мене візьмуть, покажуть там мені щось, і потім вже я буду про все це розповідати. Ну, я все це все слухав, слухав, і потім спитав, а як же це відбулося, конкретика. І вона мені розповіла, що я у примісті Чикаго мешкаю, і ось там, сказала вона, у п'ятої годині ранку, там вона була навіть названа дата, це було, я гадаю, що це був липень, у липні, і, значить, і я не розумів, чому мені хтось у ранку, у п'ятій годині ранку чомусь я прокинувся і пішов у такому стані, такому незрозумілому стані, чи сон, чи не сон, значить, кудись пішов, там була така полянка десь недалеко від мене, йшов 7 чи 5 хвилин, чи 10 хвилин, дуже небагато часу, і там вже очікувала мене злітаюча тарілка, і далі вже там була дуже така яскрава ісповідь, куди ми полетіли, куди ми не повезли, що там відбувалося, це було на протязі години, вона розповідала. І там були такі підробиці, як ми летали, потім мене повернули. Ну, я спитую, а де ж це в мене там, я так весь час вона розповідає, а я увесь час, я тільки про це думаю, де ж це могло бути? Бо в мене Біля мене такого немає. Там є невеличке таке озерце, де я мешкаю, там є дома стоять, там вже дорога, і можна кудись їхати на машині, на авто. Але я кажу, я їхав? Ні, ні, не їхав. Ну, думаю, щось тут не те. Я нічого такого не пам'ятаю, і щось, може, це вона згадала, чи щось так не зовсім, ну, не згадала, не спеціально, але там щось таке іскаження. Щось таке було змінено. Ну, добре. Пройшов деякий час. Я спілкуюся з цими контактерами, і ще один контактер, і зараз я можу сказати, хто це, Марина Макеєва, бо ми з нею в одному університеті Альціона, і вже через деякий час я їй кажу, ну що ж там, де ж воно могло бути таке? Оце я не вірю в мій цей фізичний контакт, бо немає такого місця рядом з мене, щоб я мог потрапити туди, немає авто, як я мог туди йти? Ну, навіть якщо я не пам'ятаю, ну добре, ну, де ж я не, ну добре. Вона каже, і це вже деякий час ми спілкувалися, вже було відео, багато контактів, і там, звісно, інопланетянин, у нього є ім'я, і ми з ним спілкувалися до цього, і вона каже, ну добре, зараз я, а в неї теж є фізичний чіп, зараз я подивлюся, ти мені скажи, де це, і ось мені в GPS покажи ось цю місцевість, зі спутнику, це дуже просто для Америці. Ну і ми там, вона на своєму телефоні відкриває, і вона мені зараз каже, а що ось тут? А там недалеко від я кажу, ну я не знаю, там це стоїть паркан, стоїть такий високий дерев'яний паркан, і рядом, недалеко від мого там таунхаузу, ось тут озерце, паркан. Я ніколи туди не ходив, не знаю, що там. Він такий достатньо високий, декілька, ну, 3 метри, 2 метри, 3 метри, більше, ніж 2 метри. Ось, ну вона каже, а ось тут щось якісь є там поляни, прогалини, я ніколи там не бував, ну добре, я піду туди. Я вже обійшов, пішов туди на другий день, пішов туди, ще дощик такий, пішов туди, обійшов. І там йшов десь, коли треба було обійти, хвилин 15-20, ну, то точно це було багато більше, ніж те, що й довго вже так йшов, обійшов, там ще мексиканці проживають десь, я через них і дійшов, і бачу, ну там же ж було видно, де це було ж GPS, спутник, видно, все було видно. І бачу, виходжу, такі дві величезні поляни, одна така маленька, друга більша. А там була протестантська церква, а за нею оце цей простір такий, і ніколи я там не бував, це дуже недалеко від мене, але ж стоїть цей паркан такий величезний. Ось там, які там зарослі, щось таке, і от я кажу, це тут відбулося? І він каже, ну, через не. Так, це оця полянка, це отут, вони прилетіли, так, це тут відбулося, другий контактер. Я кажу, так а як же? Ну, він каже, ну ти там подивися на цей паркан, на цей, значить, забор. Ну, добре, я пішов, там якісь кущі, ну, з другої вже сторони, з другого боку.
І щось так йду, значить, біля цього забору і бачу такий фрагмент забору, він дуже такий свіжий. Він каже, тут пролом був, тут не було в цьому місці забору, не було. Ти пройшов ось тут, ти пройшов отут, а якщо так пройти, там 5 хвилин максимум, так, навпростець. І я бачу свіжі такі доски, тут вони залаштували, все, час прийшов. І я тоді вже нічого собі. Ми про це зняли ролик на відео на YouTube, там дуже подробно все це показано, цей забор, оце, там все я все знімав камерою, все розповіли, поляна. І я кажу, а якщо поляну всю можна? Він каже, ну ти поляну не показуй, там, не показуй ти цілком, тому що, можливо, ще інший контакт, але якщо ви покажете вже цю поляну цілком, то вже сюди ніхто ніколи не прилетить, так, травку показуєте, ну, а я бачу, що там усе відбувається, потім ще туди ходив, всі подробиці знову, і після цього я вже, друзі, повірив. Тобто тепер мені потрібно, щоб оця пам'ять вже вона повернулася, і для цього я, в принципі, я розумію, що потрібно робити, то може я тоді вже буду дуже добре пам'ятати, звісно, що відбулося у той особистий день. Ось така справа, ось така містична історія, а ви вже після цього можете робити свої власні висновки і вже тоді вже сказати, що ви про все це думаєте. Дуже дякую за увагу.
Історія цікава. І в мене запитання, як ви думаєте, чому вони затирають цю пам'ять? Чому людина не пам'ятає?
Це може мати різні, різні причини. Значить, дуже часто людина, вона сама просить, щоб заблокували пам'ять. Ну ось давайте ми собі таку от уявимо таку ситуацію. Ось іде людина, і був контакт, це для цього були причини, був контакт, взяли на літаючу тарілку чи кудись, полетіли, і там вона бачить оцю планету. А це дуже швидко, це через портал дуже швидко, швидко відбувається, це може бути дуже велика відстань, ніхто там фізично не літає, це окрема, окрема бесіда, і вона там бачить, як тут добре, як тут така, як в раю. І вона вже не хоче повертатися. Не хоче вона зовсім, а там ще проблеми на землі, особисті проблеми, а тут ще щось, війна. Я хочу тут з вами. Вона каже, так ти ж прийшла на землю, в тебе є місія. Тут є місія в тому, що ми тебе взяли теж. А ти, ні, я не хочу. Вони кажуть, ну, та, як потрібно, це ж. І тоді вона каже, ну якщо іначе не можна, так вже тоді давайте вже заблокуйте пам'ять, тому що я не зможу з цим далі жити, якщо я буду пам'ятати. Це одна причина. Друга, якщо вони ж про це говорять, вони попереджують, якщо ти будеш розповідати, ніхто не повірить. Ти як зійшов з глузду, будеш ти у психіатричній там так, клініці, ти не зможеш, а я не зможу не розповідати, а не зможеш, так може краще ми, ну тоді вже так, блокуйте. Тобто у більшості випадків це робиться зі згодою, а мабуть, по проханню того, з ким це відбувається. У деяких випадках, як зі мною, це було по іншим причинам, тому що як вони з'ясували, як вони роз'яснювали, у той момент, ну, це теж був один мотив, що я теж так, для мене там було дуже гарно, що я не хотів повертатися. Але я дав згоду, тому що ось мені потрібно деякі зробити таку роботу духовну над собою провести, і це для мене стимул, щоб я це зробив. І тоді от оцей чіп, він перестане блокувати. У мене чіп, він такий блокуючий. Там теж є в ньому такий мотив контакту, він теж дає можливість, але це як неосознаний контакт. Але у нього є оця от функція блокувати до того, коли я ось це не зроблю, і тоді цей блок буде знятий. Тоді я зможу пам'ятати усе це, але тоді я вже буду до цього готовий на такому духовному рівні. Ось як вони це пояснили.
Крім того, що вони вам вставили чіп, що ще вони з вами там робили і що ви там з ними робили?
Ну добре, я вам скажу про це, це, знаєте, не дуже просто про це повірити. Це вони сказали, що, по-перше, я спитував, чи я лякався, чи я там, ну ні, ти для тебе це було дуже, тому що було втілення, було воплощення там у них в прошлой житті. І для нього ти жартував, ти там казав, що о, ви мене там взяли, що ще там якісь жарти, потім вони показали, покатали по орбіті Землі, щось там ще, а потім полетіли на цю планету, назва планети Футіса, вона знаходиться якраз у созвездії Плеяд, от якраз центральна зірка, це Альціона, це там, і там було моє, як це, воплощення, звали мене Сефестіс, Сеф, і ось там вони мені показували, ну це був такий видатний представник їх цивілізації, тому що він був на землі. Я не буду називати ким, бо це вже таке дуже серйозно буде тяжко повірити. Це було дуже-дуже давно, дуже давня історія. І він там командував, навіть був командиром інопланетної бази там на землі. Ось, і він настільки була це видатна особа, це не я, це і я, і не я. Це було давно, це було багато воплощень після цього, тому це тільки частинка цієї енергії. Це я, але не зовсім, не цілком. І ось і навіть там є музей цього Сефестіса на Футісі. І вони мені цей музей теж показували, а потім вже ставили цей чіп, і коли вони мені ставили цей многоцільовий чіп, вони казали, там були такі красиві, їх красиві жінки, і я з ними жартував. Вони сказали, що я з ними жартував, щось таке, там, заігрував слегка, от, казали. І там були ще підробиці, ну, нічого такого, що, як ми там спілкувалися, що вони мені розповідали, і я їм тоді кажу, запитую через контактера, так навіщо ж ви заблокували чіп, коли ви знали, що я зараз буду запитувати, ви мені все рівно все це розповідати будете, а вони кажуть, а це ж спеціально, тому що коли ти зможеш, а ми сподіваємося, що ти зможеш розблокувати, ти тоді зможеш зрівнити, як це було. Насправді, пам'ять повернеться, усе все так, як щас, ти зможеш тоді перевірити, чи воно буде, совпадет чи ні. Ось. І тоді вже ось вони знали, і тепер вже розповіли, але це через контактера про все те, що, значить, відбулося. І кажуть, ти ж міг і не зробити цього, ти ж міг не запитувати контактерів, ти міг не піти сюди, але ти пішов, ти став запитувати, розпитувати, добився того, що тебе усе це все розповіли, і тепер вже ти можеш приймати рішення, чи тебе потрібно все це робити, розблоковувати чіп і йти далі, чи ні. І любе рішення твоє ми приймаємо, ми тебе любимо, незважаючи на це, але ось справа така.
А дали вам поради, що треба зробити, щоб розблокувати цей чіп?
Так, там, звісно, там комплексно. Ну, це нічого там, ніяких великих секретів немає. І, значить, там пов'язано зі шляхом мого духа. І якщо все взагалі сказати так, обобщить, це усе теж приймати усіх, як вони є, не нав'язувати свою точку зору. А в нас є дуже багато, знаєте, тих, хто нас дивиться, і там є дуже немало хейтерів, особливо з Росії, який. І з ними потрібні гармонічні стосунки, ну, якщо це можливо. Це не дуже непросто. Заблокувати це дуже просто, а гармонічні стосунки це вже непросто, але це шлях. Тобто, знаєте як, потрібно піднятися вище, трошки вище себе, планка, вище себе. Любов, прощення, треба війти всередину того, значить, тої людини, там і вже зсередини людини, вже тоді ти, коли ти на його місці, ти тоді вже дуже краще сприймаєш все це, і вже ти тоді розумієш, що потрібно робити. Але або без цього, що це мій ворог, і треба його там, знаєте, вбити або забанити, ну в піар-просторі забанити це як вбити, це асоціація. І ось усе це комплекс такий. Комплекс, любов, любов. Перше всього до себе, а потім вже любов. Ну і там потрібно ще багато чогось робити, щось я роблю, щось ні, але що я зараз бачу? Там пройшов вже деякий час, я бачу, що ось що відбувається. Це називається на російській неосознанне контактерство. І це все більше і більше, більше і більше. Тобто я сприймаю якісь нові ідеї, що мені потрібно робити у проєкті, у нашому, у Альціоні, що мені потрібно говорити, як власні думки, але я точно знаю, це не моя думка. Ось воно прийшло, мені потрібно сьогодні зробити ось це, написати оцей пост, ось про це розповісти.
Це не хтось, я не то, що хтось мені там сказав, я там який голос. Ні, це як моя думка, але я точно знаю, це і моя, і не моя, не зовсім. І як я ще зараз вже це розумію, це якраз частина того шляху від себе до себе. І, мабуть, до цього повного розблокування ось цього блока теж.
Чи знаєте ви про такі випадки, що наші жінки, люди, народжують дітей від інопланетян?
Нет дима без огня. Але оці це такий дуже-дуже маленький вогник, а диму дуже багато. Це така ж ситуація, як з літаючими тарелками. Дуже багато людей розповідає. Але коли зробити, якщо серйозний аналіз, то там 5-7% від 100% це справжні такі випадки, де нічого вже не можна з'ясувати, це справжні були а 96%, 93-96% це вже астральні контакти. Не обов'язково це вигадали. Це може бути астральні контакти, які люди сприймають за фізичні, по різним причинам за фізичні. А вони астральні. Тобто, як от людина спить, тільки вона не спить, це наяву, але це астральний контакт. І так, і теж. Може, щось і було, але це могло бути у астралі, якийсь фізичний контакт, статевий контакт теж міг бути в астралі у жінки, а вона це сприймає як фізичний, а потім вже був фізичний контакт з чоловіком планети Земля, і все це там перемішано, і вона по-справжньому може вважати, що це був щось таке фізичний контакт з інопланетянином, усе це перемішано, і по-справжньому вірити і розповідати, що це справжній так. Найчастіше з усього, якщо цей справжній контакт був, ніхто вам ні про що розповідати не буде. Оце і все. Є виключення, дійсно, це може бути, але це дуже-дуже-дуже невеличкий процент, дуже невеличкий.
Так, друзі, все про інопланетян, як відрізнити справжніх людей, які контактують, від несправжніх. Зрештою, як вберегтися від поганих інопланетян, і якщо ви хочете з хорошими контактувати, що для цього треба зробити, ми поговорили на каналі "Мій Світ". Дивіться, велике класне інтерв'ю з паном Володимиром. А зараз ви дивилися неймовірно цікаву його містичну історію. І якщо раптом ви теж мали якийсь цікавий контакт, маєте чіпи чи ще щось, маєте якусь інформацію, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться своїми історіями, нам буде надзвичайно усім цікаво прочитати і дізнатися все про вас.
Друзі, ще раз дуже дякую за вашу увагу. Дякую, Оксану, за те, що завдяки їй я мав можливість з вами поспілкуватися. Якщо ви будете себе всередині культивувати любов до себе, а потім вже, як наслідок цього, ця любов до себе, буде вона світити наружу, якщо отак усе буде відбуватися, тоді ви побачите, що буде відбуватися у вашому житті, включаючи усе, що зв'язано з вашою я сподіваюсь, може бути мрією поспілкуватися у різноманітному форматі з інопланетянами. Тому робіть це. Любов – це найперше. Любов до себе – це найперше, а потім вже буде слідство цього. Дуже дякую.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.